Це захід про нас з вами, про те, як маленькі ініціативи, які зароджуються в гуртожитках, на кафедрах, на інститутах та факультетах, переростають в щось масштабне і дійсно потужне. Ми спільнота, яка дійсно вміє змінювати і вміє діяти.
Дуже приємно, що традиція була започаткована 3 роки назад в нашому Державному податковому університеті, і місце проведення цього форуму і ідея цього форуму закладалася в тому числі і для того, щоб вся Україна побачила зміни, зміни, які відбуваються, починаючи з нашого навчального закладу. Ви не просто студенти, ви лідери, ви лідери нашої країни. Я більш ніж переконаний, що прийде час, ми побачимо вас лідерами думок. Не тими, хто піддається до змін, а тими, хто є каталізаторами цих змін.
Студентська молодь – це найбільш мотивована, найбільш націлена на зміни. Вона більше того, вона не просто хоче змінювати країну і думати про зміни в країні, але хоче це робити власними руками.
Так багато молодих облич, так? Я дивлюся, прям мені вже хочеться зі всіма поспілкуватися.
Такі заходи однозначно корисні. Це нетворкінг між молоддю. Молодь – це рушійна сила змін у нашій країні. І особливо в такий час ми повинні єднатися, ділитися ідеями, запропонувати нові рішення.
Дуже багато ідей щодо саме співпраці студентських самоврядувань, дуже багато контактів налагодили, тому
Я вважаю, що це дуже, дуже позитивно вплине на розвиток взаємовідносин між університетами.
Що нам необхідно в рамках таких форумів, це зворотній зв'язок. Ми, як міністерство, націлені на те, щоб максимально залучити студентську молодь до роботи, оскільки молодь бачить трохи ширше.
Такі заходи, вони покликані надати студентам більше мотивації бути автономними, більше мотивації бути активними, більше мотивації бути сучасними і стимулювати нас як адміністрацію на певні якісь рішення.